Перемир'я, на що воно потрібне? Багато запитань з цього випливає. Я хочу пояснити свою точку зору, як я її бачу. Пояснити в першу чергу тим, хто задає запитання, а навіщо воно потрібне, чому так за це виступаєш. Ну, друзі, перш за все, хочу сказати однозначно, що багато звинувачень таких незрозумілих надійшло після мого попереднього відео, багато хейту. Скажу так, я не долар, щоб комусь подобатись, я не намагаюсь комусь сподобатись, не пнусь у політику, ще раз хочу сказати, я тому не збираюся зібрати вашу якусь таку довіру чи якісь ваші голоси. Я просто озвучую свої оцінки, думки. Можливо, вони будуть комусь корисні. Можливо, тому, хто збирається в політику, або, можливо, комусь тому, хто зараз знаходиться в політиці. І тому з ними ділюся. Отже, чому я є прихильником перемир'я? Я ж ніде не говорив, що Україна має виступати ініціатором, тому що той, хто ініціює мирні перемовини, він зразу знаходиться в поганій позиції. Він втратить більше, ніж отримає. Я веду про те, що треба створювати умови для перемовин, які дозволять поставити на паузу цю жахливу війну, яку, до речі, влада не визнала війною. Так? У нас є воєнний стан, а не стан війни. Для чого я вважаю, що потрібно перемир'я? Для того, щоб підготуватися, стати обороноздатним. Ну, ні для кого, напевно, не секрет, що ми повністю залежимо від західної допомоги. Ми є заручниками західної допомоги. Якщо, не дай Боже, вони там на високому геополітичному рівні переглянуть якісь свої оцінки і свої прогнози, вони можуть абсолютно легко нас здати, поміняти, розміняти. Тобто ми залежні від Заходу. Ми, треба бути відвертим, не готові були до війни. Нам розказували, що треба перестати стріляти, треба розмінувати ділянки. Влада звітувалася, а вийшла зовсім інша реальність. Ну, про це тема інших відео і тема інших досліджень. Тому перемир'я нам потрібно для того, щоб переглянути помилки, щоб навести лад всередині, щоб привести у мирний спосіб дієздатну владу, яка не буде будувати кільця по Оболоні, не буде закладати бордюри, не буде будувати стадіони, класти бруківку, не буде красти на закупівлях, Міністерства оборони. Нам треба таку владу, яка буде відповідно пізніше.
Коля, потім. Нам треба таку владу, яка буде відповідно думати про обороноздатність. Такої влади зараз немає. Відповідно, треба провести вибори. У час війни вибори нормально ніхто не проведе. Ми не зможемо за ними дивитися, не зможемо за ними спостерігати. І влада просто їх, в кращому випадку, якщо вона їх проведе, їх підтасує. Тому перемир'я треба для цього, щоб в мирний спосіб прийшли відповідальні депутати, поміняти органи місцевого самоврядування і обрати дієздатну владу, яка буде розвивати оборонну промисловість, яка буде вести правильно політичні перемовини з нашими зовнішніми партнерами, а не доводити до такого абсурду, до якого зараз довела наша зовнішня політика <clears throat> в частині спілкування з ближчими сусідами. Ми маємо зараз з Польщею проблеми, ми маємо вже проблеми з Британією. Ну, ще не вистачало ще пересваритися, тоді, ну, перемога нам взагалі може не світити. Тому нам треба відійти в своїх оцінках від того стереотипу, який нам нав'язали. Треба усвідомити, переглянути всі наші помилки і створити реальну картину. Я не вірю, що сьогоднішнім політичним керівництвом ми можемо створити свою оборонну промисловість. А відтак, ну, вважаю, що в мирний спосіб шляхом демократичних виборів треба міняти і президента, і Верховну Раду, і обирати президента, який зможе виграти війну, опираючись в першу чергу на потенціал України, який насправді безмежний. Ми маємо величезний бюджет, ми маємо унікальні здібності наших винахідників, ми не маємо раціонального використання наявних ресурсів, і ми не маємо жертовних лідерів, які власним прикладом можуть показати, що перемогу можна здобути тільки тоді, коли від самого верху до самого низу кожен хоче перемоги. Не на словах, а реальними справами. А коли яйця за 17 гривень залишаються непокараними, коли більше 7 мільярдів зловживань у Міністерстві оборони і ніхто не знаходиться у в'язниці, коли можновладці шикують, а народ зубожіє, коли ми маємо надзвичайний прибуток банківської системи в той час, коли реальний сектор падає, і можна багато-багато перелічувати цих негараздів, які нам подарувала наша влада. Тому, в першу чергу, перемир'я потрібно для виборів, для переосмислення. Треба виграти час для того, щоб перебудувати економіку, щоб справді запустити ринкові механізми для виготовлення зброї і амуніції, і навіть самого елементарного, чого не вистачає у армії, це спідньої білизни, там, принаймні памперсів для військових госпіталей і так далі, і тому подібне. Цього нічого немає. Тому, друзі, Вибори під час війни неможливі. Друге, що звинувачують мене, а ти розумієш, що перемир'я, його теж використає Росія, щоб стати сильнішим. Ну, якщо ми будемо жувати, як то кажуть, соплі, то, звісно, тоді не варто взагалі нічого робити. Тоді, як то кажуть, розслаблятися і отримати задоволення. Але я вважаю, що такий шанс у нас може бути, якщо ми це перемир'я використаємо для перебудови своїх внутрішніх відносин. Що стосується, як спонукати до перемовин Росію, яку там одні кажуть, що наче хоче, друге не хоче. Ну, спонукати її можна в декілька способів. Перш за все, треба розв'язати руки. Мені здається, треба скасувати указ 679-й. Тому що коли у нас діє указ, який фіксує, що жодних перемовин з президентом Росії Путіном проводити не можна, то важко починати якийсь перемовний процес, коли такий указ діє. Ми самі собі зв'язали руки. Я не кажу, що Путін гарний, по ньому, я думаю, пекло плаче, але ми не можемо допустити, щоб перемовини про Україну відбувалися без України. А якраз ініціювати перемовний процес, ну, це треба, щоб зробила і спонукати до таких дій та сама Британія, та саме Сполучені Штати Америки чи та сама ЄС, які зацікавлені в мирних перемовинах. Щоб вони їх розпочали, а потім, щоб у нас був відкритий шанс приймати участь і говорити. Одним з чинників, які можуть сприяти початку перемовин щодо тимчасового перемир'я, це активізація нашої влади з вимогою реанімувати ленд-ліз. Мені здається, що тільки цей чинник є загрозою для Росії, і наявність сучасного озброєння – це те, що може сприяти перемовному процесу, початку його. Звичайно, ленд-ліз просфукали, просрали ми свій шанс, але отримавши консультацію від своїх друзів-американців, хочу констатувати, що є можливість реанімувати ленд-ліз, але про це треба починати говорити. Щоб не ми з вами говорили, так? Не військові навіть, а вище керівництво. Щоб Зеленський про це почав говорити. А він чомусь цього слова боїться. Ну, це до нього запитання, хто йому так заборонив говорити це слово, що нічого поганого в ленд-лізі немає. І ленд-лізом цим спонукати до перемовин. Така моя позиція, друзі, тому що я ще раз хочу підкреслити, нічого немає ціннішого, ніж життя українців. Ніякі території не вартують життя українців, життя дітей, які ми втрачаємо. І мати ілюзії, що ми от зараз переможемо, ну, я би не був таким. Звичайно, чудо завжди присутнє, Господь Бог нас береже, Він нас вберіг в перші місяці повномасштабного вторгнення.
Але ну, раціонально дивитися на ситуацію закликаю усіх. Сьогоднішня теж наявна інформація щодо смерті Путіна, вона теж може сприяти перемовному процесу, тому що Росія не захоче зайти в переформатування влади з війною. Якщо це справді так, то це чи не найкращий шанс зараз проводити перемовини. Якщо хтось думає, що смерть Путіна призведе до розпаду Росії, то я думаю, що ви глибоко помиляєтесь. Розпад Росії не вигідний ні США, ні ЄС, нікому. Вони не хочуть, вони про це неодноразово декларували, вони бояться розповсюдження ядерної зброї, тому вони самі зроблять все, щоб закапсулювати Росію в її сьогоднішніх межах, йдуть на будь-які домовленості, і я думаю, що навіть закриють очі на те, що там труп Путіна може лежати в морозильнику місяцями. Тому не знаю, наскільки правильна ця інформація, але те, що внутрішні процеси є, є запит певний, там хай мінімальної частини суспільства, але є незадоволення, ну, в цьому і вагнерівці, які, я думаю, залишилися з носом, і не тільки вони. Тому використовувати цей шанс потрібно. Звичайно, в перемовинах повинні приймати участь наші фахові дипломати, якщо такі як Арахамія чи Зеленський будуть вести перемовини, то я думаю, що нічого гарного цього чекати не можна. Треба думати, відбирати людей, щоб вони не зрадили і щоб отримати максимальні преференції. Наслідки перемовин це пауза, тимчасове перемир'я, ні в якій мірі не капітуляція і не здача наших інтересів. Я хочу привести приклад, який теж мене критикують, кажуть, що треба боротися, не можна здаватися, якщо хто не бореться, той загине. Я хочу привести приклад мудрого єврейського народу, який міг теж боротися до останнього єврея в Єгипті, але вибрав для себе інший шлях. Він пішов і потім через тисячоліття створив свою сильну державу, імплементувавши своїх агентів в уряди інших країн, які деякі агенти навіть керують іншими країнами, і зміг створити в пустелі посеред суцільних ворогів свою країну. А зараз досить таки вміло її відстоює і виборює. Якщо недостатньо вам такого історичного, глибокого історичного досвіду, то я вам досвід останніх десятиліть. Азербайджан. Азербайджан. Прошу всіх вивчити, яка була ситуація з Нагорним Карабахом, як Азербайджан фактично заключив перемир'я, відійшов, набрав сили, провів перемовини, правильну зовнішню політику, правильну внутрішню політику, капіталізував всі ресурси і отримав перемогу. І повернув собі території, які, здавалось, були втрачені вже назавжди.
Саме такий спосіб я пропоную для України. Ми зараз можемо впиратися скільки завгодно, говорити про те, що буде Крим наш, Донбас буде наш. А реально волонтери зараз збирають про дрони, машини, я помовчу. Носки, шкарпетки, спідню білизну, сухпайки. Ми, як країна, не змогли, ну влада, звичайно, ми то українці, що винні, ми змогли забезпечити таке елементарне. Ми повністю залежні від постачання західного озброєння. Повністю. І найбільшим ризиком для мене є те, що, не дай Бог, може щось помінятися в зовнішній політиці. От уже там є інформація, що Британія з моменту, як у нас зняли посла і там відставка цього Волес, чи як його звали, нічого нам не поставила. Польща зараз блокує кордони. Є незадоволення справді у Європи. Ну, їх можна зрозуміти. Вони допомагають, а ми будуємо клумби. Ви думаєте, що про це ніхто не знає в Європі? Ну, сумніваюсь. Знають, що вони дають нам гроші на утримання нашого державного апарату. Державний апарат успіло, вміло, вправно кладе бруківку, складає державні кошти. І за це покарання нема ніякого. Тому я є прихильником от справді опору, ми дали по зубам, а тепер треба раціонально думати, переглянути і створити прецедент вже на території України, такий, який створив Азербайджан. Отака моя позиція. Це я розживав тим, хто задавав запитання, як ти це бачиш? Бачу так. Бачу так. Ще хочу тим, хто мене тут хейтить і там звинувачити у всьому, ще раз хочу сказати, друзі, я нікому нічого не нав'язую. Я пишу пости і відео в себе на сторінці. Я на ваші сторінки не заходжу. Не спорю з вами, не намагаюся вас переконати. Якщо ви пишете коментарі під моїм відео, під моїми постами, то я на них рефлексую, я на них відповідаю і тоді захищаю свою позицію. Але я нікому не нав'язуюсь. Якщо вам не подобаються мої оцінки, чи ви вважаєте, що я повинен бути таким, як ви, ну то вам не варто читати мою сторінку. Я є великим прихильником все-таки свободи слова і вважаю, що будь-хто може будь-що писати в себе на сторінці. Не подобаєтесь, не читайте. Це ж цензура, яка заборонена у нас Конституцією. І я вважаю, що я не розміщую закликів щодо повалення державного устрою, не розміщую закликів щодо насилля над якимось особистостями, якісь терористичні. А мої оцінки, вони можуть відрізнятися від своїх. Якщо вам, ну, ви заходите до мене в коментарі і пишете мені гадість, ну то, напевно, питання скоріше до вас, якщо ви там намагаєтесь мене в якійсь мірі принижити. Чого? Я ж до вас не заходжу на вас на сторінку, не переконую. У вас інша точка зору, ну і добре. Чим більше різних точок зору, тим більша ймовірність, що десь посередині ми знайдемо якісь компроміси і якісь правду. Але Ну, ще раз, переконувати мене в тому, що я там не правий, бо я не думаю так, як думає більшість. Ну, більшість хай дивиться телемарафон, більшість хай дивиться блогерів, хай слухає їх. Я маю свій розум. Тим більше в мене достатньо фаху, досвіду і знань, щоб робити власні оцінки. Можливо, вони хибні. Я не претендую на істину. Але я ділюся. І хай тим, хто поділяє мою точку зору, хай тим мої пости слугують для дороговказу. А хто ні, то, будь ласка, постіть себе на сторінках, що хочете. Якщо я захочу з вами подискусувати щодо вашої точки зору, то я напишу там коментар. Тому не треба. Виглядає, що, знаєте, у нас, якщо ти відрізняєшся від інших, то тебе тут же намагаються поставити в стойло, що ні-ні, ти маєш думати, як тобі сказав там найвеличніший. Я не творю собі кумирів, до речі, закликаю вас не творити кумирів. Я не є військовим експертом, я все розглядаю з економічної точки зору. Економічного ґрунту для отримання перемоги України я не бачу. У нас, ну, попри існуючі фінансові можливості, ми маємо ситуацію, коли повністю залежні від фінансових вливань і від західного озброєння. А мобілізаційний потенціал, навіть якщо його насильно зробити, категорично проти, до речі, насильної мобілізації, тому що це вже, ну, попахує таким сталінізмом, що не вистачало заборонних, загородних, заборонних, загородительні по-російську тоді говорили, отряди, коли НКВДісти ззаді стояли. Тобто цих сотні тисяч поліцейських і СБУшників, які у нас є, вони ззаді будуть стояти з кулеметами, гнати мобілізованих, я категорично проти цього. Тому як нема добровільного мобілізаційного ресурсу, якщо влада так вміло його знівелювала, то треба теж це враховувати. Насильно мил не будеш. І насильно воїна не зробиш. Так, можна тілами закидати повністю нуль, щоб москалі не могли перелізти. Але, ну вибачте, це не вихід. Ще раз хочу сказати, що всім, хто всіх, до кого звертаюся, якщо ви закликаєте до війни, то варто його не закликати, не писати про це, а показати власним прикладом. Незалежно від того, ви пенсіонер, інвалід, жінка. Добровольцем можете піти і показати. Є багато пенсіонерів на нулі, є багато людей з обмеженими можливостями, з протезами. Ну, але вони своє переконання доводять власними діями, а не словами і звинуваченнями, що хтось, ти там такий, продався Москви, Русля Корумблю, там, ну, що яку тільки дурню мені не пишуть. Соловйова переслухався, Скабєєва, бред чистої води. Я переслухався <clears throat> власних думок, і для мене цінність людей понад усе. Я виберу шлях євреїв, Якщо була б моя воля, врятую націю, а через роки відбудую державу. Тим більше, ну, по факту, ми маємо державу Україна, якою керують не українці, з якої зиск отримують не українці. Формально Україна, а неформально країна кріпаків, які змушені жити по правилам, які їм нав'язали. Тому, друзі, думайте і закликаю бути все-таки толерантними, не вестися на пропаганду. Пропаганда зараз звідусіль. Ні в якій мірі вас ні в чому не переконую. Ще раз підкреслюю, ділюся думками і оцінками. Коли кому цікаво, перепощуйте. Кому не цікаво, хто їх не сприймає, ну просто напишіть: ні, я не згоден. Все. Там, і проходіть повз. Час покаже, хто з нас правий. І все-таки віримо, що ми зможемо зберегти країну, Україну для українців. Я особисто вірю, роблю все, що можу, як волонтер, як підприємець. І саме головне, вірю в те, що ми збережемо українську націю, українські традиції, українську культуру, для того, щоб майбутні покоління знали, що вони є українці. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Кожен бореться, як вміє. Хтось зі зброєю, хтось словом, хтось економічно. Але ж для того, щоб зробити зброю, треба мати фінансовий ресурс. І хтось має заробити. Пам'ятаємо про це.